Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Jeep Compass, автомобіль у нас 2018 року випуску, обладнаний 2,4 бензиновим двигуном, системою повного приводу та автоматичною коробкою передач. Автівка приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження професійно відновлені оригінальними запчастинами. Автомобіль у нас проїхав 74 тисячі кілометрів, ціна даного автомобіля 15 тисяч 890 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, днівні ходові, противотуманні фари, гуму 17 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка в нас наполовину потонована, є безключовий доступ передніх дверей, задня оптика, камера заднього огляду, чудовий місткий багажний відділ по салону. Чудовий комбінований салон, чорний текстиль з чорною шкірою, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал та їх складання, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, керма, AUX, Bluetooth, USB, CarPlay, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.